Зібралася така мадам мити голову. А тут, ой, боже, руки зранку вже не тримають. А тут така температура, що якось мені запрохолодно трішки. Думаю, ладно, зараз увімкну конфорку, нехай підігріється. Бо в нас же ж і віранда, і кухня холодні. Ага. А плиту то вчора після смаження дерунів та котлеток. Ой, ніякий дурень не помив. А щас увімкни конфорку, цей жир засохне на віки вічні. О, до речі, я забула, зараз вам покажу. Якраз поки в мене постоє запшикана плита, бо я ж вирішила тепер, що мені потрібно е- спочатку плиту вимити, а вже потім вмикати, нагрівати. Мені вчора ввечері, коли я була на вечірній дойці, написала сусідка. І знаєте, що вона мені написала? Що вчора їй відповіли стосовно спрей-гріля, такого довгоочікуваного. І начебто обіцяють, що з понеділка він буде. Вона, ой, господи, вона замовляє ось такий, як був раніше. Ну, там трішки е, сама пляшечка змінилася, да? Ну, вона ще раніше змінилася. Просто коли я його купляла, він був в сірій пляшечці, а потім перед тим, як зникнути з прилавків <laughs> взагалі, він був у білій. Е, значить, така ж точно наліпка, Passion Gold, спрей гриль, сімсот п'ятдесят мілілітрів і ціна двісті гривень буде. Тож, кого цікавить, дівчатка, пишіть мені, тільки не тут пишіть, а пишіть, будь ласочка, або телефонуйте, якщо не можете знайти у Вайбері, бо я завжди кажу, пишіть у Вайбер. І часто стикаюся з тим, що мені по факту телефонують і кажуть, що ну, не знають, не виходить, як знайти у Вайбері. Ось.
Ну, я люблю, я обожнюю мити навіть плиту оцими спреями. Я як згадую раніше, ото, коли необхідно було оті чистячі засоби розсипати, терти, відтирати цей бруд. Це зараз все в далекому минулому. Попшикала спрейчиком, витерла мочалочкою, без ніяких. Як працює цей спрей-гріль, ви неодноразово бачили. І я його вже як тільки не тестила. Найголовніше, що для мене головний показник, це те, що, ось отак вам його поставлю, що він відмиває навіть весь інвентар після коптілки. А не кожен спрей з цим справляється, скажу відверто. Я багато перепробувала їх, і я навіть і показувала, і да, я минулому році купляла е, фейрі, антижир, ну, коротше кажучи. І жоден з тих антижирів копоть на коптильні не взяв. Тому я завжди вам казала, я була прямо закохана, можна сказати, в той спрей-гріль. І не перестаю цього повторювати. У мене, на жаль, немає, не збереглися ті відео, ну тому що вони були на старому телефоні, а телефон глючив, ви це знаєте. Ось. Тому всі відео накрилися. Там були тестування і духовки, і коптилин, ну, інвентаря з коптильні. Хто хоче, той може пошукати в наших минулорічних відео і знайти все. Ось. Я собі буду брати обов'язково, як тільки він з'явиться. Ну, тому що, тому що ці, що мені присилав Максим, е, Нана непогано справляється, я би сказала, гарно. Але вона коштує так же, Але тут п'ятсот мілілітрів. Бачите? Е, ось цей він ще присилав мені. Містер Чістер, але він також знятий з виробництва. Це вони раніше колись купляли. І зараз його в продажу також нема. І скажу відверто, я навіть його ще не випробовувала. Я зараз користуюся наною від Міви. Для чого? Для того, щоб звільнити пляшечку і вилити туди залишки фади. Е, фада непогано справляється, але її дуже багато підробки. Її дуже багато, на жаль, підробки і бадяги. Тому, як тільки у сусідки з'явиться оцей спрей-гріль, я обов'язково його собі буду замовляти. Я чому вам про це розповідаю? Ну, можливо, хтось із нових підписників не зрозуміє. Я швиденько зараз поясню, тому що минулого року, коли мої підписники бачили, як я ним користуюся, дівчатка просили замовити і їм. Але він раптово зник з продажу. І не тільки в нас, а навіть і у Польщі. Його не було навіть на заводу, на складах завода-виробника. З чим це пов'язане, я не знаю. Але ось тепер він начебто з'явився. З понеділка обіцяє сусідка, що він вже буде. Тому, ще раз кажу, хто бажає отримати цей гріль, можливо, разом з якоюсь іншою продукцією, да, спеції, форми, закваски, ферменти. Можливо, просто окремо один гріль. Е, хто вміє, хто знає, пишіть, будь ласка, на Вайбер. Не тут в коментарях, а на Вайбер. Хто не знає, як знайти мене у Вайбері, просто зателефонуйте. Все, можна вмикати конфорки. Та що таке, отак. Нехай трішечки тут підігріється і піду мити голову. сімсот п'ятдесят мілілітрів. двісті гривень.